Сьогодні готую ось такий яблучний оцет. Яблука помила, обрізала пошкодження і плодоніжку, а серцевину і насіння залишаю. Натерла яблука на грубій терці. 1 кг яблук викладаю в трьохлітрову банку. Додаю 100 грамів цукру, 1 літр сирої колодязної води кімнатної температури, 130 грам винного винограду не мию, ягідки обібрала з гілочок, пом'яла. І викладаю в банку. Все ретельно розмішую дерев'яною лопаткою, щоб розчинився цукор. Банку накриваю бавовняною серветкою і зав'язую мотузкою. Залишаю в темному теплому місці на 14 днів для бродіння. Тричі на день обов'язково перемішую дерев'яною лопаткою. Пройшли 2 тижні. Суміш проціджую спочатку через друшляк, а потім через марлю. Наливаю знову в банку, не доливаючи 8 см, накриваю серветкою, зав'язую і відношу в погріб на 2 місяці. А тоді ще раз проціджую, розливаю у пляшки, щільно закриваю.